Усім привіт! Ми перебуваємо в парку історії Землі. UNDERHILL відкриває для нас дивовижних тварин. Подорож у минуле нашої планети і у майбутнє буде надзвичайно цікаво. Отож, розпочинаємо нашу подорож. Перед нами броненосець на ім'я Лео. Він тут відповідає за безпеку кожного жителя парку і кожного відвідувача. Його міцний панцир надає дуже серйозного вигляду, та насправді він дуже чутливий і творчий. Ні в кого на землі немає таких величезних кігтів, як у нього. У броненосця аж 100 зубів. Тільки у дельфінів ще так багато зубів, а на суші більше ні в кого. Але зуби дуже дрібні і небезпечні. Тобто ми розпочинаємо знайомство з броненосцем Лео. Усі тварини відтворені у реальному розмірі. Ми обходимо броненосця Лео. Ось такий його міцний панцир. Надзвичайно цікавий парк історії Землі. Відтепер ми вже знаємо, як виглядає броненосець. Навіть очі в нього такі виразні, виконаний дуже майстерно. Далі по стежці на нас чекають нелітаючі птахи. Цих нелітаючих птахів звуть Титаніс і Торі та Моллі. В них маленькі крила, вони не вміють літати, проте надзвичайно хутко бігають і є найбільшими птахами серед усіх птахів. Найдружніші в цьому парку. У них величезний дзьоб. Саме його вони використовують як основний засіб захисту та боротьби. Один удар і найміцніший горіх за мить розколиться навпіл. Вага цих птахів сягала до 500 кг, висота близько 3 метрів. Вони несли гігантські яйця, які були навіть більшими, ніж у динозаврів.
Ми наближаємося до такого особливого мамонта, який стоїть осторонь. 5 жовтня 907 року в сусідньому селі Старуня під час підземних робіт у копальні озокериту на глибині 12,5 метрів знайшли бальзамоване тіло мамонта. Знахідці спершу не надали значення, а робітники розтягли по домівках частини шкіри, використавши її на пошиття взуття. Лише згодом про мамонта доповіли владі у Богородчанах, яка в свою чергу повідомила науковців. Така дружня сім'я мамонтів вітає усіх, хто завітав до парку історії Землі. Піднімаємося таки до сімейства мамонтів, вирішили піднятися до них і привітатися з мамонтами, які повернулися, які раді усіх вітати на прикарпатській землі. Мамонти повернулися. 6 листопада 1907 року у тій самій копальні на глибині 17,6 тисяч метрів знайдено великий фрагмент забальзамованого волохатого носорога. Носоріг Старунський. Він Еней, хоч на вигляд великий та важкий, але найспритніший в цьому парку це точно. Він любить їсти листя дерев та рослин, валятися в багнюці, щоб оберегти свою шкіру від палючих променів сонця. Роги деяких носорогів досягали 2 метрів довжину. Носороги досягають швидкості в 60 км на годину. Носоріг Старунський. Хто бажає побачити, як виглядає носоріг, якого він розміру, який він кремезний, може завітати до парку, відчути цю велич давньої тварини. Уявити собі, якою була та історія Землі.
Перед нами діпротодон, його звуть Прото, і він місцева унікальність. Все тому, що він схожий на багатьох звірів і водночас не схожий ні на кого. Після народження мама ще довго носить його в сумці на своєму животику, так само, як носять кенгуру. Там надзвичайно тепло і затишно. Діпротодон швидко виростає і вчиться сам ходити. Загальна довжина тіла разом із хвостом сягає 3,8 метра, висота 1,5 метра. Печерний ведмідь. Його звуть Бадзі, він родом з Карпат. Довжина тіла печерного ведмедя досягала 3,5 метрів, що на 30% більше, ніж у сучасного бурого ведмедя. Це кущовий бик. Його звати Колі. Він обожнює гори. Йому не важко піднятися ні на Говерлу, ні на Кіліманджаро, навпаки. Він отримує від цього превелике задоволення, мріє оселитися тут зі своєю родиною. У нього гарне хутро, яке складається з двох шарів, що добре захищає від морозу та вітру. При захисті від нападників стадо биків шикується в дугу. Таким чином жодний ворог не може підступити до стада. Еласмотеріум з усією сім'єю родом із Сибіру, але мають родичів в Україні, Молдові і навіть у Казахстані. Ріг у цих тварин знаходиться не на носі, як у носорога, а на лобі. Його довжина 1,5 метра. Існує гіпотеза, що еласмотеріум є прототипом міфічного єдинорога. Ось ми бачимо олень Тадей. Його предки найдавніші мешканці, він добрий, граційний, красивий, справедливий. Йому кажуть, що його роги схожі з деревом життя і символізують сонячні промені. До початку весни старі роги оленів відпадають і на їх місці починають рости нові. Перед нами шаблезубий тигр. Сід і родом з Північної Америки. Як і вся його велика родина, він любить савани та прерії, відкриті широкі рівнини.
Він любить швидко бігати, гарно стрибати. Для нього, аби бути здоровим, головне їсти багато білку, який міститься в м'ясі. Розмір ікла тигра сягає близько 30 см у найбільших видів. Як не дивно, але ці жахливі зуби були напрочуд крихкими і легко ламались. І ми підходимо до цього шаблезубого тигра.
Вау, кістки динозаврів. Ага. Вау! Лише зубастий.
І бачимо ми такі, проходимо такий дуже цікавий лабіринт з бивнів. Чи це, можливо, ребра мамонта? Перед нами Кетцалькоатль. Його звати Ерні. Він не є птахом, хоча вміє літати. Його рід птерозаври. Він родом з Північної Америки, любить поласувати м'ясом та рибою, а ще охороняє цей чудовий парк і повітря, аби ніхто не наближався і не вкрав скарби. Розмах крил досягав 12-15 метрів, маса тіла 200-250 кілограм. Бачимо там кістки динозавра, бачимо панцир такий. Так розуміємо, що ще таблиць з описом немає, але, мабуть, в процесі скоро вони відкриються. І така цікава голова. Заходимо ми в такий планетарій.
І портал роботів від історії Землі до майбутнього Землі.
Портал робить.
Ось такий портал роботів. О, такий лабіринт. Ну, о, такий квест. Надзвичайно цікаво. Ми наче потрапляємо у далеке майбутнє. Іскра майбутнього.
Налаштуємо.
Ключ номер 4 готовий.
Вона включається, коли всі ключі знайдені.
Угу. Ага. Це квест такий, так?
Ключ номер 1 готовий. Ключ номер 4 готовий.
Вставай. О.
Ключ номер 3 готовий. Ключ номер 2 готовий. Заряд енергії 100%. Заряд енергії 100%. Ключ номер 4. Заряд енергії 100%.
Ну і вона за рухом тіла.
Ага.
Вона ви можете бачити пальчики.
Боже, як фантастично.
Страуси – це дивовижні птахи, що не схожі на інших пернатих. Максимальна швидкість, яку здатні розвинути страуси, становить близько 95 км. При цьому вони можуть під час бігу повертати, навіть не пригальмовуючи. Одне страусине яйце важить більше кілограма. Під час бігу вони переміщаються величезними стрибками. За один такий стрибок долають 3-5 метрів. Ось такі страуси. Цікаві. Дивляться, споглядають на нас. Сім'я страусина, сім'я страусів. Маленькі страуси. Там ми бачили дорослих. І тут сім'я страусина, сім'я. Леви та тигри. 3000 років тому леви жили на території України у північному Причорномор'ї. Леви – другий за величиною вид родини котячих після тигрів. Всі кішки ласкаво муркочуть, те ж саме робить і тигр та лев, коли знаходиться у стані ситності та спокою. Але коли ситуація викликає небезпеку, звір починає грізно гарчати. Вага тигрів та левів близько 200 кілограм. Ревіння лева найгучніше серед усіх великих кішок. Його можна почути за 8 кілометрів, ревіння тигра чути приблизно за 3 кілометри. Всі кішки ласкаво муркочуть, те саме робить тигр та лев, коли знаходяться в стані ситності і спокою.
Та став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, вивчай українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі!